Вмикаємо на ручки запалювання, на одиничку ставимо. Для холодного пуску витискаємо блокіратор, потім крок і фіксуємо газ. Ставимо рычаг заслонки карбюратора до праймера, до гори, закриваємо заслонку, прокачуємо праймером бензин, щоб тут з'явився. І потім смикаємо до першої спишки. Мотокоса після там другого, третього смикання буркнула. Після цього відкриваємо, да, Заслонку.
На низ.
Все. Заводимо, вона починає газувати. Перегазнули, вона перейшла на холостий хід. Ну і Ручка є, тут стоїть крута з круїз-контролем.
Переключення газ.
Просто переключили. А, ось тут переключаєте, і ви можете вже регулювати дросільну заслонку.
Круїзом.
Да, круїзом.
Казали, як самоліт і круїз.
Ну ось бачите, тросик вона ганяє.
Так. Ага, ганяє. О, взагалі супер.
Да, тобто ви не тиснути не будете, ви просто максимум поставили і тримаєте.
Ціна.
Ціна для підписників 6 тисяч гривень.
Що?
6 тисяч. Вмикаємо запалювання, переключаємо мотокосу на круїз контроль і запускаємо. Hand free. Свободні руки. Бачите, друзі?